Можливо, хтось зі мною не погодиться, але це найкращі туші, які я використовувала.
Дівчатка, та сама легендарна туш Вар'єте від Eveline, новенька. Це в мене вже старенька поюзана, цю тільки відкрила. Ну що, нафарбуємось?
Для того, щоб війки були більш розпахнуті, а не стирчало так, як стручки прямо чи вниз, треба, коли фарбуємось, дивитись трошки вверх і піднімати максимально війки. В минулому я працювала візажистом, я була самоучкою, але дуже корисні навички залишились і на цей день. Тому я фарбуюсь сама, роблю це за п'ять хвилин. Зазвичай це тон, консилер, бронзер або скульптор, рум'яна, хайлайтер, та також хайлайтер я малюю на очі в якості тіней. В шістнадцять-вісімнадцять років макіяж мій виглядав зовсім по-іншому. А як у вас? Напишіть.